Олександр Тодорчук, засновник зоозахисної ініціативи uanimals.
Я вітаю учасників мітингу за цирк без тварин. Сьогодні ми зібрались в парку Шевченка для того, аби висловити свою позицію і сказати, що варто покласти край знущанню над тваринами, що українці готові для, до того, аби тварин не мучили на манежах, не били їх батогами і крюками заради розваги.
uanimals була створена трохи більше року тому. По суті, це зоозахисна ініціатива, гуманістична загалом, яка піднімає питання гуманного поводження із тваринами. І своєю першою ціллю ми поставили заборону використання тварин в цирках України.
А тобто інші цілі е, проти хутряної промисловості, там, е, проти дельфінаріїв ви теж підтримуєте?
Да, просто, ну, да, да, ми підтримуємо, ми досить часто про це пишемо. В зимовий період писали про хутро, писали про дельфінарії. Просто зараз для себе зрозуміли, що, е, кажучи про все, е, складно досягти мети. Тому ми вибрали в одну точку, е, в яку постійно б'ємо і максимально е, саме на цій темі робимо акцент. Хоча, звісно, саме питання гуманного поводження із тваринами – це питання, яким займається uanimals.
Е, Це перша акція, влаштована вами.
Це перший мітинг, який влаштовує uanimals. В цьому у нас досвіду немає, тому, можливо, він такий е, вийшов не, незвичний для самих мітингів, більш живий, да, тобто, тому що це не організований якимись партійними організаціями і тому подібне. Е, ми робили різні акції, включаючи е, онлайнові з зірками, точечні для привернення уваги тих самих медіа. З, ми перейменовували зупинку біля Національного цирку України на зупинку знущання над тваринами, про що писали медіа. Ну, тобто ми, головна мета, по суті, перші кроки було це привернення уваги загалом суспільства. Зараз вже питання привернення уваги безпосередньо депутатів, бо суспільство своє слово сказало, люди готові до цирків без тварин, вимагають цирків без тварин. І зараз питання полягає в тому, що депутати вже мають голосувати за закони.
Ви перша організація, яка зробила бігборд проти використання тварин в цирках напроти Національного цирку України. Як вам це вдалося?
Це була дуже така дивна ситуація, це було, здається, восени ще. Ми дуже довго вже намагалися достучатися, ми намагалися зустрітися з Міністерством культури, якому підпорядковуються державні цирки, щоб нас почули, вже тисячі людей почали підписуватися, поширювати, да, стало зрозуміло, що це проблема такого загальнонаціонального масштабу, але ніхто нічого не помічав.
Раптом у мене виникла думка про те, що ну, треба, щоб люди загалом помітили. А чому би я проїжджав цирк, подивився на цей білборд, думаю, от люди йдуть, да, от вони можуть побачити і дізнатися. Тоді, насправді, це буквально кілька кроків, які були зроблені для цього. По-перше, загалом дізнався про компанію, яка розміщує цей білборд. Жодні закони ми не порушували в своєму повідомленні, тому все це пройшло. Ми написали на сторінці, окремі люди дали гроші, це ну, не якась величезна сума, але окремі люди просто дали гроші, долучилися до цього, тому що організації немає ні грантів, ні якогось фінансування, да? Тому е, люди просто скинулися, там близько десяти людей дали е, трохи грошей на цей білборд, і ми його на один місяць зняли. В той момент цирк почав розповідати, що у них зараз забирають землю, що це все там якісь е, різні е, таємні плани, не знаю, масонський за, масонська змова. І там за пару днів мені подзвонили з, з Міністерства культури, і, власне, ми вже мали зустріч з Міністерством культури, які сказали, що там цирк зараз хвилюється, що таке трапилося. Тому я зараз розумію, що, в принципі, в Україні ми живемо в країні, де треба привернути увагу, і це досить складно. І більш того, зараз мені один журналіст задав питання, каже, а чому от мітинги, то хіба не можна просто зібратися людям разом за столом і сказати, слухайте, двадцять перше століття, ведмідь на велосипеді, серйозно? Типу, все, і відмовитися. Я кажу, це чудово було б, ну, так і має бути. Насправді це не питання мітингів. Ну, тобто люди взагалі, ну як питання, ми за цирк без тварин. У кого може бути питання в тому, що треба в двадцять першому столітті знущатися над тваринами? Ні у кого. Але ми живемо зараз в суспільстві, де чим гучніше ти звучиш, тим краще тебе почують. І я впевнений, що після сьогоднішнього дня зробити вигляд, що цього немає, вже ні у кого немає, ні у депутатів, ні у політиків, да, тому що е, зараз, в принципі, ми коли спілкувалися там з різними людьми, які е, там, коли брали апаратуру і тому подібне, вони кажуть, що зараз проблема в Україні в тому, що ніхто не приходить на е, мітинги політичні, тобто зібрати там сто людей навіть на мітингу це складно, це вже купують, там щось домовляються. А сьогодні не політична абсолютно акція, просто гуманістична, за те, щоб бути людьми, за те, щоб не знущатися над тваринами, зібрала дуже багато людей. І я думаю, що це має бути взагалі показником. Мене це тішить, як в плані порятунку тварин, і взагалі, ну, ще є надія у цього світу, певно.
Я розумію, що люди, які допомагають, які роблять щось з відкритим серцем, це люди, які, по суті, допомагають всім. А люди, які кажуть, що допомагати тваринам не треба, в результаті не допомагають нікому.
Думали над маршем, сьогодні все ж таки було важливо про-, проговорити. Да? Тобто ми, на, наша задача полягала не в тому, аби просто максимально там охопити, е, не знаю, там, людей і тому подібне. Ми хотіли між собою проговорити, щоб люди могли одне одному сказати, побачити, що нас багато, да? Тому що дуже багато людей, ті, хто не в зоозахисній, там, умовно, тусовці, да? Ті, хто не спілкується з цим, а це насправді дуже невеличка там кількість прям активістів, а просто звичайні люди, яким болить. Сьогодні виходили бабусі, діти, які в своєму колі спілкування, їх там, вони вважають, що вони одні такі, да? А вони просто не задають питання. Да? Вона може на скамійці своїй подрузі задати питання, і подруга скаже, ну, звісно, без тварин.
Просто це не озвучується. Тому для нас це було принциповим, для нас було принциповим е, проговорити, підняти питання. Більш того, за самою формою ми розуміли, що ну, це краще для того, аби ну, стаціонарно поговорити з людьми, не ловити їх в якійсь точці е, і тому подібне. Більш того, дійсно, у нас немає досвіду організації мітингів, тобто ми не там партійні діячі, які сотий мітинг влаштовують. Це перший мітинг в нашому навіть житті, в якому, який ми саме організовуємо, тому були ще хвилювання такого технічного порядку, яким чином зробити це ще.
Спасибо большое каждому, кто сегодня пришел. Я думаю, что такими вот маленькими шагами, э, маленьким вкладом от каждого из вас мы спасем этих бедных животных. И давайте помогать им, давайте делать добрые дела вместе. Сегодня большое, э, большой шаг мы сделали в сторону добрых дел. Спасибо большое всем. Цирк без животных!
Поділяє з нами наші погляди, погляди мільйонів українців.
Я думаю, що понад тисячу загалом було сьогодні, і я вважаю, що це великий.
Наскільки ви розраховували?
Я завжди хвилююся і хвилююся, що не прийде ніхто. Ну, тобто я коли приїхав з самого ранку, я думав, все, зараз прийде дві людини і, і нікого не буде. Тому у мене завжди супер занижені очікування. Е, я розумію, що насправді сьогодні це ще така, знаєте, можна множити на десять. Зараз перед день свята, да, Міжнародний день цирку припав на цей день, на Міжнародний день цирку. Е, і, але це показник, що навіть в свята, навіть в такі дні люди, там, тисяча людей готова виходити і висловлювати свою позицію з цього приводу.
Всім доброго дня. Я приєднуюся до безлічі слів і коментарів. Всі розуміють, на що ми тут зібралися. Хочу додати, що коли я подивилася випадкові відео, що були відзняті прихованою камерою про знущання і про тренування, так сказати, в лапках тварин, ну я думаю, що це найжахливіше, взагалі найстрашніше відео, що мені доводилося побачити. Я сподіваюся, що все ж таки є якась вселенська справедливість, яка покарає тих, хто от справді за це відповідальний. Дуже часто тварини є кращими за людей. Я думаю, що кожен з нас над цим задумувався, і я думаю, що ми просто маємо говорити про це, щоб відкрити ці двері і щоб хтось нас почув. Без нас цього не відбудеться. Я за цирк без тварин. Дякую.
Я думаю, що зараз наступний крок за політиками. Ну, е, знаєте, як в шахах ми свій крок зробили, це навіть не uanimals, а суспільство зробило свій крок. І далі питання до м, депутатів, чи готові вони вже зараз е, робити це. Вони мають зрозуміти, по-перше, що суспільство готове, по-друге, що це позиція багатьох людей, по-третє, що наступного разу ми можемо бути під Верховною Радою. Да, і е, вже не просити, а вимагати цього. Е, тому я думаю, що зараз вони мають задуматися над цим питанням і вже дійсно, ну, зробити цей еволюційний крок, інакше вони просто самі залишаться в минулому. Е, сьогодні тут було кілька народних депутатів, які просто приходили як звичайні е, учасники мітингу, да, там не без політичних якихось гасел.
Я думаю, що вони теж мають для себе задуматися, прийняти, тому, в принципі, для мене, коли там говорять, а хто як подає законопроекти, то це не важливо. Це питання просто, якщо ви люди, в принципі, да, не знаю, якого ви забарвлення, там, які у вас позиції, просто ви маєте проголосувати про це, за це. Да? Я навіть, для мене не принципово, там, які політики підтримують цю політичну партію чи ні. Ну, е, друзі, це дійсно про просто розвиток. Да? Треба показати, що ми готові не топтатися на одному місці, а йти вперед.
Сьогодні прийшов в цей парк. Я сподіваюся, що це не дарма, що ми дійсно зможемо змінити цю ситуацію. Давайте ще раз поаплодуємо одне одному. Це варто того.
Ми за цирк без тварин.
Я за цирк без тварин.
Я за цирк без тварин.
Ми за цирк без тварин.
Я за цирк без тварин.
Я за цирк без тварин.
Ми за цирк без тварин.
Я за цирк без тварин.
Ми за цирк без тварин.
Я за цирк без тварин.
Ми за цирк без тварин.
Я за цирк без тварин.
Я за цирк без тварин. Я за цирк без тварин.
Я за цирк без тварин.
Ми за цирк без тварин.
Ми за цирк без тварин.
Ми за цирк
без тварин.
Я за цирк без тварин.
Ми за цирк без тварин. Ми за цирк без тварин.
Ми за цирк без тварин.